Святий мученику Лонгине Сотнику, ти, що першим серед воїнів пізнав у розп'ятому істинного Сина Божого, згадай перед Господом нашу Україну, яку нині розпинають війною, кров'ю і болем. Моли Христа Спасителя, щоб Він укріпив наших воїнів, дарував їм мужність, віру і захист від усякого зла. Покрий їх невидимим щитом своєї молитви, щоб жодна куля не торкнулася їхніх тіл, і щоб у серцях їхніх панував мир, а не страх. Випроси для України перемогу, правди над неправдою, світло над темрявою, життя над смертю. Нехай Господь благословить наш народ єдністю, а душі загиблих воїнів упокоїть у своїй славі. Святий Лонгине, мученику Христовий, будь нашим заступником і охоронцем, щоб через твої молитви над Україною засяяла благодать і мир Господній. Амінь.